Всім привіт! Вітаю вас на каналі Єдиний Всесвіт, канал про просвітлення, пробудження, про пізнання і згадування себе. Мене звати Ксенія, я провідник на вищій рівні свідомості. В цьому відео хочу розкрити таку тему. Дуже багато зараз різної інформації, всі пробуджуються, але Бог навіть в цій грі пробудження теж, можна так сказати, понароставляв собі багато пасток, щоб уцікавити <laughs> свою гру. І так само там попроходити певні якісь там квести, щоб було цікаво і так далі, заплутати себе, одним словом. Але якщо ви вже зараз на цьому відео, якщо ви зараз вже будете слухати цю інформацію, ви її слухаєте, значить ви вже виходите з цієї гри, тому що пробудження нам зараз пропонують різними способами, методами, практиками, там, візуалізаціями, афірмаціями. Ми ж хочемо пробудити, щоб змінити своє життя. От, і, відповідно, ці всі маніфестації там і так далі, якби саме більше нас це цікавить. І так як нас це цікавить, то якби це ще одна зачепка, щоб закрутитися ще в якийсь один сценарій вашої гри під назвою «Життя». От, і я знаю, що ви чули таку фразу «прикидайся», по-перше, всі ви теж вже добре знаєте і усвідомили, що вся наша навколишня реальність – це відображення нас, нашого внутрішнього стану, це просто дзеркало, яке відображає нас як свідомість, тобто той стан свідомості, який ми бачимо навколо. Там, от якщо я там відчуваю себе якимось недостатнім, я бачу навколо недостатність. Якщо я відчуваю себе хворим, я бачу навколо, там, якби, історія розвертається в такому ракурсі, що я постійно хворію, як не одне, то друге, вилізти з цього всього не можу, постійно по лікарях, всі там за мною доглядають, всі мені там щось радять, рекомендують, тобто таку історію ви бачите. От, ну і так далі. Да? Тобто от хто що проживає, яку реальність, тим він і являється всередині, в своїй суті, як свідомість. І для того, щоб змінити, потрібно змінити внутрішній стан. Да? І внутрішній стан теж ми змінюємо за допомогою там афірмацій, там читаємо, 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 да? Щоб о, да, відчути цей стан. Або там візуалізації, сіли, десь там щось уявляємо, о, да, все класно, в мене вже все є, я вже там здоровий, все в мене добре. І тут відкриваються очі, ти знов поринаєш. Тобто це така ілюзія, куди ти потрапляєш на якусь мить, а потім якби ти назад повертаєшся, тому що ті програми, які в тобі були, вони нікуди не лишилися. Ти просто якби на якусь там частинку, да, налаштувався на трішечки, напевно, якийсь період часу, а потім повертаєшся назад. І існує така практика «прикидайся, поки не повіриш». І Воно може спрацювати в тому випадку, коли ви дійсно повірите, але не те, щоб там я вірю, от відчуйте різницю, я вірю, що в моєму житті все буде по-іншому. Я вірю, да? І подивіться в ці слова «я вірю», а вірити – це ще не 100%, це ще є якась доля сумніву. Відчуйте цю енергію, відчуйте цю різницю між вірю і знаю. Коли я знаю, що оце рука, то я чітко, твердо знаю, що оце рука. Оцю різницю відчуйте, я вірю, що в мене все буде добре, і я знаю, що це рука, і я знаю, що в мене вже все добре. Чому вже? Тому що, знову ж таки, в нас завжди є тільки теперішній момент. Завжди. І через 5 хвилин у нас буде тільки теперішній момент, і завтра у нас буде знов тільки теперішній момент, і в нас завжди є тільки теперішній момент. А оце буде, чому там говорять афірмації писати в майбутньому часі? Тому що оце буде, типу, я є завжди тільки зараз. Моє тіло знаходиться завжди тільки зараз. А буде воно, значить, для мене, коли я є зараз, то це буде десь трішечки в майбутньому. Але так як я постійно, ну там через 5 хвилин я знов зараз, і оце буде, якби воно знов, типу, в якомусь майбутньому. І таким чином воно для нас постійно якесь недосяжне, постійно десь в майбутньому. Це так, як прив'язати собі, як то кажуть, да, морковку і постійно з нею гнатися, але відстань між вами і між от тим от своїм буде, вона, коли я буду, що в мене все буде добре, там я буду здоровий, відстань вона завжди буде зберігатися. Тому вірю, що в мене буде, і знаю, що вже є, відчуйте, проговоріть це. Це зовсім інша енергія. І якщо ви дійсно доприкидаєтесь до того, що ви чітко можете знати, що в мене є, і у вас не буде жодної реакції на вашу зовнішню картинку, наприклад, у вас щось болить, ви такі кажете, ні, я знаю, я вже здорова, але в мене болить. І тут вашу реакцію, ваші думки, а може не працює, а може я ще щось не так роблю, а може, ай ладно, там така моя доля, а може мені ще щось треба зробити. Тобто оце, чи є оці такі думки, чи є, чи от, наприклад, там ви хочете щось купити, і тут я знаю, що воно в мене вже є, але по факту його тут нема, і у вас в голові не вкладається, а як так воно в мене вже є, але його тут ще нема.
І оцього твердого знання, що воно в мене вже є, якби, ну, ви його не можете в собі активувати, в собі притягнути. І ще раз кажу, якщо ви оцими практиками, наприклад, ви там досить почистились від програм, і для вас зараз оце, що я говорю, десь там провалилося, і ще десь якийсь ключик перещолкнувся, і ви можете реально усвідомити, що в мене це вже є, вже те, що я хочу, я вже такий, який я хочу, і я 100% знаю, і на зовнішню картинку в мене немає реакції. Все ок. Але це подивіться, що це тільки ваше рішення. Тобто ви повірили в те, що оця фраза, ця практика «прокидайся, поки не повіриш», що вона для вас спрацює, і ви прикидались, і ви наприкидались до того рівня, що ви знаєте, що це все ілюзія, і ви на неї не зважаєте, і так в вашому житті це спрацює. Але це дійсно спрацьовує дуже в маленької частини людей, тому що і взагалі, коли ти знаєш себе як людина, воно не спрацює. Воно спрацює тільки тоді, коли ти знаєш, що ти свідомість, яка проживає через це тіло, через свій аватар, через свій персонаж, що це все твоя просто проекція, що це твоя голограма, в якій ти граєш, і що ти можеш тут щось змінювати як свідомість, не як людина. Людина тут нічого змінювати не може, тільки як пробуджена свідомість. Свідомість, яка згадала себе. Ви взагалі не людина. Людина – це ілюзія, а ви свідомість, яка проживає через людину. І як це виглядає? Мені так прийшла така картинка, зараз я спробую це все відтворити. Ви як свідомість, яка дивиться кіно. Я прикріплю тут посилання на, там, я не знаю, яке це буде по рахунку, я знімала відео, як мені прийшло бачення, як це все переломлення світла, як ми це через програми, через, типу як через фільтр формуємо своєю енергією, своїм наміром, як вища свідомість, оцей весь світ. Але зараз хочу показати, розвернути з іншого боку. Значить, ми як свідомість, яка через переломлення світла направляє енергію і бачить на своєму екрані життя через певну якусь особу, через я, бачить свою картину життя, яка вона там зараз відбувається.
І дивіться такий момент, як я говорила, ваше бажання, от те, чого ви дійсно хочете, як ви хочете жити, це не просто ваша видумка як людини, це ніби як ваше пророцтво, це ваше майбутнє, це вам показує ваша істинна суть, це ви самі собі показуєте, як я маю жити, яка в мене доля, до чого я йду, так би мовити. Да? Але на цьому шляху потрібно очиститись від програм. От, згадала, як воно мені. Значить, ви є свідомість, ви є абсолют. І ви є абсолютно все. От будь-що, будь-який досвід, будь-який предмет, будь-яка річ у всесвіті, у вас, там, тут на планеті, ну будь-що, да, це все є ви, це оцей весь сон, це уява вас як свідомості. Уява. Ви ж реально зараз можете як людина уявити собі в голові будь-що, так? От так само свідомість собі уявила, яке вона життя хотіла прожити. Тут в неї, типу, через якусь призму вона тут начіпляла собі якісь там програмки, да, там якісь там страждання, якийсь там страх, якісь там хвороби. І ви коли ваша енергія як свідомості проходить через ці програми, ви бачите отут, що в мене там щось болить, я тут страждаю, я тут чогось боюсь і так далі. Але в своїй суті ви абсолют. І ви не людина, яка чогось тут досягає і змінює на екрані життя. Оце наш екран життя, оце наше життя. Ви не людина, яка отут щось змінює. І дивіться, вловіть думку. Ви є абсолют. І от зараз ви як людина, якби вам приходять якісь думки, вони ж приходять, вони вам просто приходять. Це ви самі собі їх сюди проєктуєте. Це ваша гра, щоб вам приходили такі думки. Це не ви як людина, а думаю, а може я щось не то думаю, а може воно мені не треба. Оце може не треба, це там якась там програма там недостойності чи якоїсь там невіри і так далі. Але якщо у вас є бажання, що я хочу, це ось вам вказівник, куди треба рухати, що треба хотіти, до яких, ну тобто на шляху, от, наприклад, хочу новий будинок. Да? І ви як персонаж хочете цей будинок. Але ця думка вам прийшла від вас вищого, це ваша гра. Це означає, що вам потрібно там познімати блоки, не досягти в житті щось зробити, заробити гроші. Ні, познімати блоки для того, щоб отримати цей будинок. І цей будинок, він вже є. Чому? Тому що в вашій уяві зараз же ж може виникнути будь-що. Ви можете собі придумати будь-що, і воно вже є. В вашій уяві воно вже є. Так само, як в уяві Бога. Життя – це уява Бога.
І оце все, що відбувається тут в вашому житті, це по факту являєтесь ви, який от через цього персонажа тут втілився, це ви, це ваш внутрішній стан. Тобто з цими всіма програмами. Але ви являєтесь абсолютно всім, ви ж навколо так само себе бачите, і будинки, там, і різні якісь там, і автомобілі. Я там як-небудь, щоб да, там різні якісь будинки, там багато людей, там різні, ну тобто, і це все ви як свідомість, оце все. Не ви як персонаж, ви як свідомість. І ви являєтесь оцим всім. І ви як свідомість можете проявитися у вигляді свого нового будинку для свого персонажа. Якщо свідомість хоче прожити досвід в новому будинку через цього персонажа, то ви можете проявитися. Він вже є поки що в уяві персонажа, але щоб воно втілилось в життя, просто потрібно прибрати оці страждання. І насправді, якщо ви тут будете прикидатись, поки не получиться, поки не вийде, поки там не здійсниться, ви можете самі себе обманювати, але ви самі себе ніколи не обманете. Істинно дивіться в свої відчуття, істинно дивіться, яка ваша реакція, які ваші думки на те, коли ви думаєте про якесь своє бажання. І по факту ви цим всім являєтесь як свідомість. І коли ви прибираєте оці всі якісь там програму бідності, да, от, ну, якщо брати, наприклад, з будинком, то якби це ж фінанси, там багато потрібно заробити, а не знаю де, а ну, там купа всього. Тобто, якщо ви прибираєте оцю програму бідності, прибираєте, автоматично ваш стан змінюється. Тобто, коли зникають оці якісь там недостатності, там якогось, що я ще якийсь не такий, не заслужив, там недостойний, недостойності. Коли ви оці програми прибираєте, то автоматично, ви подивіться, що я хочу донести в цьому відео. Подивіться чітко, ви як абсолют являєтесь абсолютно всім. От все, що ви бачите навколо, все, це все ваша проекція. Тільки зараз, на даний момент, наприклад, там те, чого ви бажаєте, воно десь є в когось, в якогось іншого персонажа.
Але не в мене. Тому що з позиції персонажа ви бачите, що є окремі люди, окремі об'єкти, окремі будинки. Але по факту це все ви проявлені в цій всій цілісній картині. Це все ви як свідомість, ви як Бог. І тільки коли, ну, тобто немає оцієї відстані, що є я, а є моя мрія. Поки цей будинок, наприклад, знаходиться в якійсь там вашій мрії. Але коли ви прибираєте оці програми, то оця відстань, вона ніби як зменшується, і реально ви оця свідомість, ви прям отут от себе відчуваєте свідомістю. Вот вона, яка там в різні сторони себе транслює. Без програм, чиста свідомість, коли ви відчуваєте себе, ну, що я, коли ви знаєте себе, що я – це вся моя реальність, знаєте істину. Це, ну, я навіть, я не знаю, як це передати словами. Це просто знання, відчуття, знання себе, що ось так воно є. Не через розум. В розумі всі наші програми. Просто потрібно їх відслідкувати. І дуже класно, що є оцей вказівник, от якщо я там щось хочу, да, теж от може бути програма. Я хочу, але в мене цього нема. Можливо, воно мені не потрібно. Ну, звідки ця програма? Це ж програма в мозку з'явилася, можливо, воно мені не потрібно. Але ви Бог. Ну, не потрібно, значить, не потрібно. А потім кажете, ні, ну, можливо, потрібно. І знов щось закручується, а потім знов якась ситуація. І оці от ігри, вони якби продовжуються. А коли ви згадуєте оце, якби ви згадуєте, ви вже дивитесь зсередини на оцю всю свою зовнішню реальність, то ви бачите, що ви цим всім і являєтесь. І немає програм, ви собі дозволяєте, ви знаєте, що воно не окреме від вас, воно і є ви, як свідомість, і тоді воно починає проявлятися в цій картинці. Тобто фраза «прикидайся, поки не получиться», дивіться уважно, тому що ви можете самі заблудитись, закопатись в цьому всьому і грати оцю вічну гру, вічно прикидатись і вічно намагатись ще щось зробити, але поки ви тут як людина намагаєтесь щось зробити, ви ніколи тут нічого не поміняєте, тому що єдине, ну, ваша, я не знаю, там, місія, да, в житті згадати себе. Бо вже коли ви згадуєте себе, пофіг дрова. Тобто ви перестаєте просто реагувати на зовнішню картинку, і тоді все змінюється. І я це говорю з власного досвіду. Мало того, що мені це все відкрилося як знання, я просто бачу, як це все просто проявляється в житті.
Тобто потрібно прибрати оцей бар'єр, оці страждання, оцей фільтр з програмами, а він накопичується в нашому мозку через знання, через, ну, там ми народилися з якимись програмами, типу родові, типу і так далі. Але їх, знову ж таки, їх не потрібно пропрацьовувати, їх потрібно побачити, прийняти і все. Все, здається, я донесла основну думку і думаю, що ви зловили, бо я на цю тему говорити можу довго. Вчора в нас був <laughs> дуже цікавий ефір в закритому telegram-каналі, де я отак от детально розповідаю, розжовую, вивожу в реальність, бо реальність тут, це сон, а реальність тут, де вам відкривається це бачення, відкривається оця ясність, і з кожним разом якби вам прогружається, ви бачите, знімаєте оці от програмки, їх тут просто мільярди. Ну, за кожним словом є щось ховається. І вчора я так розговорилася аж на 2 години, тому да, говорити можу вічно, але ну, в цьому відео я донесла те, що хотіла. В якості допомоги я можу вам запропонувати або отакі розбори в моєму закритому telegram-каналі, але це вже для підготовленої свідомості, коли ви бачите свої програми, коли ви бачите свої реакції, коли ви бачите свої думки, коли ви вже там не звинувачуєте зовнішній світ і так далі. Якщо ви ще не бачите цих своїх програм і психіка не може вловити, а як це, у вас там всередині там куча суперечок і так далі, то можу запропонувати курс з глибокими практиками, які капець як класно дають доступ до себе і де програми ці ваші просто бачаться і злітають просто пачками. І вже тоді на підготовлену свідомість вам відкривається оце ясне бачення. В описі я залишу деяку там детальну інформацію, якщо цікаво, читайте, приєднуйтесь в мій безкоштовний telegram-канал. Там теж я ділюсь різними моментами, прикладами, досвідом власним, історіями. Власні живі історії вони дуже включають, ви просто це все відразу якби пропускаєте через себе, бачите якісь там свої якісь програми, свою якусь, ну, через призму свого життя. От, і так само потрішки-потрішки від вас відвалюється. Одним словом, життя саме себе знає, Бог грає в цю гру. Ми, як вищі свідомі, самі граємо в цю гру, самі себе ведемо, самі себе пробуджуємо, самі собі щось розповідаємо і самі живемо як свідомість це життя за всіма декораціями, які самі собі постворювали. І все завжди на своєму місці, все завжди ідеальне, не буває нічого зайвого, не буває нічого випадкового. Все досить чітко продумано до найдрібніших просто моментів, просто до найдрібніших. Тому Боротися ні з чим просто тут в житті, в картинці абсолютно немає змісту. Вся робота відбувається всередині. Тож я вам бажаю бачити себе, чути себе, звільнятися від цих зайвих програм, які ви самі себе через оці всі програми, через мозок, що я думаю, посадили себе в цю коробочку і бачу тільки те, що відбувається навколо, а не бачу всієї реальності, цілісної картинки. Тому знімайте свої обмеження, слухайте себе. Я радила в своєму telegram-каналі, говоріть з собою вголос. Якщо є у вас можливість, говоріть з собою вголос. Ви так будете більше себе чути, бо ці думки, які пролітають, ну, просто в пам'яті, в мозку, якби, ну, в уяві, ну, в думках, які просто пролітають, да, ви їх можете не зловити. А коли ви проговорюєте вголос, вже є більша вірогідність, що ви себе почуєте десь якесь слово. От, наприклад, якщо ви кажете: о Боже, я не знаю, що мені ще робити, да? І тут, ну, слухайте себе, я не знаю. А хто не знає? Я не знаю, я тут завжди знаю. А чому я не знаю? Це якщо я кажу, що я не знаю, значить я не знаю. От все, наскільки ви самі про себе все знаєте, воно все так і відбувається. Скажіть, я знаю, що робити. От прийде час, і я зроблю те, що треба. Я знаю, що робити. І якщо ви навіть ще зараз не знаєте, от скажіть собі, я знаю. І ви побачите, як зміниться ваш внутрішній стан, ваша внутрішня енергія, і до вас прийде думка, і ви реально будете знати, що вам робити. Воно просто саме зробиться. Просто гра в тому, що от я себе заплутав думкою, я не знаю, да? І енергія протікла через фразу «я не знаю». І тут відбувається картинка, в картинці події «я не знаю». А коли ви усвідомили, тобто все відбувається через усвідомленість, тому я так і наголошую на цих практиках усвідомленості, глибоких практиках теперішнього моменту, через різні моменти, через тіло, через думки, чи через навколишнє середовище, там дуже глибокі практики, вони дуже пробуджують. І коли ви зловили, усвідомили оцю думку «я не знаю», а стоп, так я ж можу сказати «я знаю». І неважливо на зовнішню картинку, якщо вам ще не підтягнулася ця думка, я повторюсь. Я знаю, тобто ви вже усвідомили, ага, далі енергія протікає через фразу «я знаю». І тоді вам підтягується думка. Все. Все просто, все банально просто. Вся істина на поверхні. Просто ми її не бачимо. Не бачимо через наші програми, через нашу увагу, куди вона направлена, а її потрібно повернути в себе. Знову ж таки, практики дуже класно повертають увагу в себе. І, до речі, зараз набираю групу і даю знижку 20%, щоб ви вже нарешті почали пробуджуватись. Це просто доступ до себе, доступ до реальності. Це не просто смішна ціна, це нічого порівняно з тим, що вони дають.
Ну, так сказалось. Я не нав'язуюсь, в кожного свій рівень, в кожного своя гра, навіть якщо у вас зараз там немає можливості цього, в цьому теж є своя гра, наскільки ви собі дозволяєте ще пробудитись чи не дозволяєте, наскільки ви вже настраждались, чи ще не настраждались і ще не награлись. Ось тому так. Все, ловіть себе, ловіть свої обмеження, відслідковуйте їх, бачте їх, приймайте їх. Не потрібно боротися тут. Немає тут з ким боротися і з чим боротися. Ви завжди боретесь самі з собою. Бажаю вам всього доброго і побачимось в наступному відео. Пока!